Біологічні ритми і здоров'я. Ми дуже добре знаємо, чому ми хворіємо, але досить погано знаємо, чому здорові. Петро Анохін. Для початку виконай завдання. Перелічи дні тижня англійською. В багатьох країнах тиждень починається з вихідного дня – неділі, і закінчується вихідним суботою. Чи не виникало в тебе запитання «чому?». Багато процесів у природі відбуваються ритмічно. Змінюються пори року, чергуються день і ніч. Така ритмічність властива всім живим організмам, включаючи і людину. Це називається біологічні ритми. Знаючи свої біоритми, можна правильно скласти власний розпорядок дня. Біологічні ритми – це рівномірні ритмічні чергування всіх процесів життєдіяльності. Вивчення біоритмів почалося ще в тисяча сімсот двадцять дев'ятому році. Французький астроном Жан-Жак де Меран виявив, що листки рослин здійснюють періодичні рухи протягом доби. Пізніше біологічні ритми почали відкривати і у всіх інших живих організмах. На основі таких досліджень виникла нова наукова дисципліна – хронобіологія. Ця наука досліджує вплив на процеси життєдіяльності та поведінку організмів ритмів зовнішнього середовища. Біоритми бувають внутрішні та зовнішні. Внутрішні біоритми виникають через процеси всередині організму людини. Наприклад, дихальний чи серцевий ритм, біоелектричні коливання мозку, циклічність процесів травлення та виділення. Зовнішні біоритми можуть виникати завдяки чинникам зовнішнього середовища. Освітленість, вологість, температура повітря, інтенсивність сонячної радіації чи інші. До них відносять добовий, місячний та річний цикли. У людини виявлено понад триста процесів, які перебігають у добовому біоритмі. Наприклад, найвища ефективність розумової праці буває з десятої до тринадцятої та з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, а пік фізичної активності припадає з восьмої до дванадцятої та з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Тижневі біоритми відповідають за налаштованість на працю. Всередині тижня працездатність найвища, а на початку та в кінці найменша. Саме тому більшість країн починають та закінчують тиждень вихідним днем.
Річні біоритми пов'язані з обертанням Землі навколо Сонця. До прикладу, що осені і навесні в деяких людей можуть виникати алергії, загострюватися ревматизм чи виразка шлунку. Також вчені виявили циркадні ритми. Це циклічні коливання інтенсивності різних біологічних процесів, пов'язані зі зміною дня і ночі. Циркадна наука тільки починає розвиватися. Циркадні ритми – це потужний внутрішній хронометр, який керує фізіологічною та інтелектуальною активністю людини протягом дня. Піки цих ритмів в різних людей різняться. Так звані жайворонки або ранковий хронотип досягають піку на початку дня і найкраще почуваються вранці. Сови або вечірній хронотип досягають піку пізніше і найпродуктивніші в другій половині дня або увечері. А деякі люди не віддають перевагу ні ранковому, ні вечірньому часу і вважаються нейтральним хронотипом голуби. Знання власних циркадних ритмів дозволяє урегулювати чергування сну і неспання. Якщо людина спить достатньо, згідно з життєвим ритмом, вона почувається добре, бадьора, в неї гарний настрій. Якщо ж вона не досипає, не встигає відновити сили, то в неї знижується працездатність. Сон – це особливий стан мозку і всього організму в цілому, що характеризується розслабленням м'язів, слабкою реакцією на зовнішні подразники. Звичайний сон складається з чотирьох-п'яти циклів від шістдесяти до дев'яноста хвилин кожен. Кожен цикл включає дві фази. Фаза повільного сну супроводжується сповільненим диханням і пульсу, розслабленням м'язів, відсутністю рухів очей. Температура тіла знижується, ритмічна активність мозку і обмін речовин знижується. У фазі швидкого сну, навпаки, активізується діяльність всіх внутрішніх органів. Дихання частіше, глибоке, посилюється робота серця, спостерігаються швидкі рухи очей, людина бачить сновидіння. Уві сні нервова система людини має відпочити та перезавантажитися. Підлітки ж щодня ходять до школи, виконують домашні завдання, відвідують різноманітні гуртки та секції, мають певні домашні обов'язки. Також кожному потрібен час, щоб розважитися чи погуляти з друзями. Отже, за день нервова система перенавантажена емоціями, роботою та враженнями. Нерідко підлітки заощаджують час саме на сні. Вони лягають спати пізно, хоча вранці доводитись прокидатися досить рано.
Дорослій людині для сну необхідно сім-вісім годин, в той час як у підлітків цей час досягає дев'яти-десяти годин. Недосипання негативно впливає на самопочуття. У людини погіршується пам'ять та увага, уповільнюється швидкість реакції, змінюється емоційний стан. З часом порушення можуть призвести до хронічної перевтоми, а в подальшому до збою у роботі внутрішніх органів. Сон є найголовнішим видом відпочинку. Однак протягом дня людина повинна рівномірно розподіляти час та чергувати роботу з відпочинком. Щогодини необхідно відпочивати від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Щодня від двох до п'яти годин, а щотижня один-два дні. Для активного відпочинку існують короткі весняні та осінні канікули, державні свята чи довгі літні канікули. Дотримуючись правил гігієни сну, ви забезпечите собі повноцінний відпочинок, а вашому мозку можливість упорядкувати інформацію, яку ви отримали впродовж дня. Лягати спати треба до опівночі, приблизно в один і той самий час. Перед сном обов'язково треба провітрювати кімнату. За одну-півтори години до сну припинити напружену фізичну і розумову роботу. Вечеряти не пізніше, ніж за дві години до сну. У кімнаті має бути вимкнуте світло, зашторені штори та повна тиша. Ліжко повинно бути зручним, а подушка невисокою. Нічна білизна має бути легкою, вільною і з натуральних тканин. Дотримуючись правил розпорядку дня, зокрема добового ритму сна та відпочинку, кожен зможе покращити своє самопочуття та поліпшити здоров'я.